Проблеми на фронті, ймовірний програш у війні та удар Росії міжконтинентальною ракетою по Дніпру. Цього тижня чимало українців відчули флешбек у переддень початку повномасштабного вторгнення, час, коли у новинах була суцільна паніка. За останні дні чимало тем викликали суперечки і відверто шокували. Найгучніші скандали цього тижня розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Полковник, командир бригади Азов Національної гвардії України, герой України Денис Прокопенко не часто з'являється у публічному просторі. Інколи він робить заяви щодо ситуації на фронті. Не винятком став і цей раз. Редіс заявив про проблеми на полі бою. Герой України зазначив, що необхідно змінити принципи ведення війни, процедури управління військами, роль та місце підрозділів на полі бою. А ще саркастично додав, що проблема криється, цитую, не у широкому асортименті західного озброєння та красивих бірках латиницею на дверях кабінетів. За його словами, стратегічні помилки в плануванні неможливо компенсувати на тактичному рівні, коли противник має велику перевагу практично у всьому. Зокрема, зазначається, що одна з переваг ворожої армії полягає далеко не у плануванні та застосуванні військ, а саме у концепції формування, забезпечення підготовки та управління підрозділами оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів. Це дозволяє командуванню ворожих дивізій та армій готувати та в подальшому керувати своїми штатними підрозділами в бою більш ефективно та впевнено, ніж українським командирам, бо на сьогоднішній день важко знайти на фронті бригаду, яка не воює приданими підрозділами у вигляді рот та батальйонів, що часто призводить до суттєвого погіршення взаємодії, упередженого ставлення до застосування підрозділів не за призначенням, втрати управління, невиправданих втрат серед особового складу, яких можна було запобігти в результаті невиконання поставлених бойових завдань. Командир Азову зазначив, що командири найбільшої тактичної ланки щоденно зіштовхуються з проблематикою роботи з приданими підрозділами, натомість віддають свої штатні роти батальйони у підпорядкування іншим бригадам, що у більшості випадків призводить до проблем.
Маючи фронт шириною більше тисячі кілометрів, досить безглуздо та неефективно займатися мікроменеджментом, спускаючись до ручного управління ротами та батальйонами. Натомість противник навпаки організовує управління на рівні дивізій, корпусів та армій, що полегшує йому процес планування та застосування військ, знаючи свій потенціал та реальні спроможності.
Денис Прокопенко також окреслив перевагу створення дивізії армійських корпусів у веденні повномасштабної війни проти Росії, яка має значну перевагу кількості особового складу, техніки, озброєння та боєприпасів. Командир дивізії армійського корпусу зможе організовувати бойову та спеціальну підготовку у штатних підрозділах, особисто відповідати за процес та якість підготовки, тверезо оцінювати бойові спроможності та відповідно ставити задачі за призначенням кожній бригаді полку. Більш впевнено, не втрачаючи ініціативи та ситуативної обізнаності, керувати штатними підрозділами на лінії бойового зіткнення без приданих сил, маючи все своє, крім авіації. Такий підхід покращить процес управління військами та стійкості оборони та зекономить зусилля.
На його думку, створення дивізій армійських корпусів дозволить також зменшити потреби затикання дир і гасіння пожеж приданими підрозділами, що ускладнює взаємодію та майже ніколи не дає бажаного результату у разі відсутності фундаментального підходу.
І найголовніше, зменшення ручного управління на тактичному рівні, в свою чергу дасть змогу генералітету займатися питаннями стратегічного планування, бо це їх обов'язки, та більш пріоритетними задачами, такими як стратегічна оборона, до якої входить комплекс досі не розпочатих заходів.
Ще одна новина, яка цього тижня шокувала українців, гучна заява Володимира Зеленського. У новому інтерв'ю для телеканалу Fox News він сказав, якщо США скоротять допомогу Україні, ми маємо всі шанси програти. Зеленський підкреслив, що озброєння власного виробництва недостатньо для перемоги чи навіть для виживання.
Якщо вони будуть скорочувати, я думаю, ми програємо. Звичайно, все одно ми залишимося і будемо боротися. У нас є виробництво, але його недостатньо, щоб переважати. І я думаю, що цього недостатньо, щоб вижити. Але воно буде, якщо такий вибір буде американським, то ми вирішуватимемо, що нам робити.
Президент також акцентував увагу на необхідності збереження внутрішньої та міжнародної єдності. На його думку, успіх України залежить не лише від її зусиль, але й від підтримки партнерів.
Цей етап війни залежить від нашої єдності в Україні, а також єдності Європи та найважливіше єдності між Україною та Сполученими Штатами.
Проте на запитання про потенційну роль Трампу у припиненні війни Зеленський висловив обережний оптимізм.
Це буде непросто, але якщо використати всі важелі впливу, США можуть змусити Путіна зупинити війну. Сполучені Штати мають сильнішу економіку та більший вплив. Трамп також може зіграти важливу роль у цьому питанні.
Але поки ні кінця, ні краю цієї війни не видно. Скоріше навпаки, цього тижня вона лише набрала нового оберту. Адже Україна стала першою країною у світі, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. В ніч проти 21 листопада тривогу почули абсолютно всі міста України. Повідомлялося про загрозу балістичного удару. І хоча всі думали, що буде атаковано столицю, рашисти вгатили по Дніпру. Керівник ОВА Сергій Лисак без будь-яких уточнень заявив, що удар по підприємству. А мер Борис Філатов згодом повідомив, що крім цього в результаті обстрілу пошкоджена будівля центру реабілітації для людей з інвалідністю. Зруйновано котельню, вибиті вікна, постраждали двоє людей. Та вже згодом у повітряних силах заявили, що росіяни атакували Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою з Астраханської області РФ. Мережею просто миттєво розлетілися страшні кадри атаки міста. Такого ви ще не чули. Інші вуличні камери зафіксували самі удари. Вони трапилися майже одночасно.
Щоб ви розуміли, час підльоту цієї ракети до Дніпра становив менше 5 хвилин. Ракета була запущена з Астраханської області, полігон Капустін-Яр. Основне призначення ракети – доправлення ядерних зарядів. На цю атаку відреагував президент Володимир Зеленський. Він підтвердив, що рашисти застосували нову ракету. За його словами, всі характеристики свідчать про те, що все ж таки це була міжконтинентальна балістика, але триває вивчення уламків.
Дорогі українці, українки, 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Згадує дві українські революції, вшановує те, які українці насправді. Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук. І я дякую всім українцям, усім українкам, які захищають Україну від цього зла. Стійко, хоробро, міцно, гідно. Це одне з головних слів про Україну – гідність. І це слово, яке, мабуть, вже ніколи не скажуть про Росію.
І до слова, Україна – перша країна світу, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Про те, що Україна наразі чекає висновки експертів про точний тип нової ракети, яку Росія застосувала 21 листопада, яка мала всі льотно-технічні характеристики міжконтинентальної балістичної ракети, заявив речник МЗС України Георгій Тихий. Він акцентував, що, враховуючи цей удар, Росія явно не прагне миру.
Ми чекаємо на висновки експертів, щоб визначити точний тип нової ракети, яку Росія випустила по Україні сьогодні вранці і яка мала всі льотно-технічні характеристики міжконтинентальної балістичної ракети.
Згодом цей удар прокоментував і очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він заявив, що цією атакою Путін намагався підвищити ставки, у тому числі перед Заходом. А різні воєнкори РФ почали кричати про капітуляцію України. Коваленко зазначив, що жодної капітуляції не буде.
Підвищити ставки також не вдалося. Стратегія «мир через силу» продовжує працювати.
Росія все більше виглядає неадекватнішою за КНДР і наближає той момент, коли їх токсичність для інших переважатиме за вигоду використання Росії в якості сировинного придатка.
Для розуміння, загалом Росія має 521 міжконтинентальну балістичну ракету у наземних та морських варіантах, заявили в Defense Express. Арсенал рашисти накопичували понад 20 років. Мережі розповідають про технічну складову міжконтинентальної балістики. Зазначається, що пуск цієї ракети орієнтовно відбувся близько 5 ранку з рухомого ґрунтованого комплексу. Спочатку спрацьовує спеціальний вишибний заряд, який вистрілює саму ракету з транспортного пускового контейнера. І далі запускається твердопаливний двигун першого ступеня. Загалом ракети такого класу традиційно складаються з трьох ступенів. Завдання першого – вивести ракету на значну висоту до розрідженої атмосфери, де він відокремлюється та послідовно починають працювати другий та третій. Враховуючи те, що політ відбувається на балістичній траєкторії, то такі ракети входять вже у космос. Саме там відбувається остання фаза роботи самого носія – розділення головних блоків. Це здійснюється завдяки так званому автобусу. Це спеціальний блок, який має з надвисокою точністю скинути самі роздільні блоки та хибні цілі, які вже будуть через силу гравітації будуть падати у районі цілі з власними траєкторіями. Падіння таких блоків з індивідуальним наведенням, а також вочевидь хибних цілей, і зафіксовано на камерах з Дніпра о 5:17. Вони, скоріш за все, не мали бойового оснащення і були лише імітаторами. Але річ у тім, що вони мають величезну кінетичну енергію через падіння з навколоземного простору. Військовий аналітик Михайло Притула розповів, що мета цього удару має пропагандистський характер першочергово до своїх громадян.
Мета цього удару – це налякати Захід можливим застосуванням таких ракет, проти яких Захід начебто буде беззахисний. Ну, що можна сказати в цьому випадку? Друзі, Україна беззахисна проти такої ракети, але вони навіть по Києву не били, тому що в Києві є патріоти. Вони били туди, де патріотів немає, і де нема, тобто там, де не буде знищена ця ракета з вірогідністю там 90%. Тобто це перш за все шоу, і шоу перш за все для мешканців Росії, навіть не для Заходу. Тому що проти цих ракет стоять системи протиракетної оборони Aegis в Польщі, стоять в Румунії, і принципово політ таких ракет, він прогнозований, що вони можуть їх застосовувати, і до цього Захід готувався достатньо давно, щонайменше з 19-го. Технологічні можливості Заходу трошки вищі, ніж технологічні можливості Росії. Ми це бачимо. Тому все це шоу, перш за все, для мешканців Російської Федерації, показати, що от, як це, є ще порох у пороховницях, да, чи щось таке. От, тобто постукати каблуком по трибуні, як це робив Хрущов після нанесення ядерного удару по власній території. Тобто те саме робить і Путін. Іншого логіки дій у них немає, це логіка терористів.
За словами Михайла Притули, з відео, яке розлетілося мережею, можна зробити висновки, що розліт боєголовок на радіусі невеликий. Тобто це свідчить про те, що розділення боєголовки відбулося на не дуже великій висоті. Відповідно, на більш високих траєкторіях ця ракета може бути уражена. Саме тому, впевнений аналітик, удар був завданий саме по Дніпру, де, ймовірно, немає системи ППО «Петріот». Однак ввечері 21 листопада раптово з'явилася заява російського диктатора Владіміра Путіна. Господарю Кремля для виправдання удару по Дніпру довелося вигадувати випробування новітньої ракетної системи «Орешник», про яку ні раніше ніхто і ніколи не чув. На думку військового експерта Олександра Коваленка, Путін після скоєного зрозумів, що зробив і які можуть бути наслідки після того, як експертиза точно встановить, яка ракета була застосована по Дніпру, і тоді, цитую, «У декого в Кремлі п'ята точка звузилася до розмірів вушка голки, і з неї одразу випав «Орешник». Водночас 22 листопада видання Financial Times з посиланням на неназваного українського військового чиновника написало, що Росія 21 листопада завдала удару по Дніпру саме міжконтинентальною балістичною ракетою РС-26 «Рубеж», незважаючи на всі заяви Путіна. Ще одну гучну заяву зробив екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Каже, що Третя світова війна вже розпочалася.
Тому що в 2024 році перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди.
На думку екс-головкома, вже в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні підриваються китайські снаряди, в ракетах російських застосовуються китайські деталі. За словами Залужного, більшість військових погодяться, що всі перераховані фактори дають підставу говорити, що світова війна почалася і світ має готуватися до цього. Здається, нам наступного тижня в Україні інформаційно тихіше не стане. А яка з новин цього тижня найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.